А яка ж мета, з якою ми з'явилися в цьому всесвіті? Полягає в наступному, що знайти шлях додому, цей алегоричний шлях додому. Далі, з'ясувати мету, яку я маю досягти в кінці кінців. Мета, яку для нас виставив Творець, мета, з якою Творець запустив взагалі всю цю лабораторію, в якій ми з вами знаходимося. Наш Всесвіт – це лабораторія, яка створена для людини, для того, щоб кожна людина зробила цю трансформацію відповідно до цієї дорожньої карти, прийшла до свого цільового призначення. Цільове призначення визначив Творець, не я визначаю цільове призначення. Але від мене залежить швидкість, з якою я буду з використанням цієї дорожньої карти йти, повертатися до свого цільового призначення.